Українська нація переродилась на Майдані у Києві в лютому. А справжня патріотична українська армія народжується сьогодні. Довіра людей до військових зростає щодня. Ми віримо, що єдину незалежну Україну врятують і захистять справжні чоловіки, такі як десантники Житомирської 95-ї аеромобільної бригади, які сьогодні ціною власного життя захищають кожного із нас. Про захист країни, мобілізацію та заходи щодо забезпечення призову на строкову службу громадян України нам розкажуть наші гості. Голова обласної організації солдатських матерів Валентина Васильчук, заступник начальника відділу комплектування та призову майор Андрій Лазаренко та помічник військового комісара з правової роботи старший лейтенант юстиції Вадим Лісний. Отже, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ну і перше запитання. Часткову мобілізацію оголосили ще в березні місяці. Як прокотилась перша хвиля, як область впоралась з цим завданням та кого мобілізовували в першу чергу?
Ну, в першу чергу мобілізовували військовозобов'язаних, які вже проходили військову службу, чи строкову, чи контрактну до цього, тобто професіоналів своєї справи. Скажу, що для Житомирської області мобілізаційне завдання виконано в повному обсязі військовими комісаріатами, що обласним, що районними. Завдання для області було одним із найбільших в Україні. Я навіть скажу, не одним, а саме більше в Україні. Ми мобілізували, ну, приблизно около 6 тисяч військовослужбовців.
Багато.
Багато. Це в основному.
Куди їх відправили?
Значить, проходили службу 95-та окрема аеромобільна бригада міста Житомир, 30-та окрема механізована бригада міста Новоград-Волинськ, 26-та артилерійська бригада міста Бердичів і 72-га механізована бригада міста Біла Церква.
Де вони проходили навчання?
Це частини, які підпорядковуються 8-му армійському корпусу, який розташований в місті Житомирі. От. Вони проходили бойове злагодження в пункту постійної дислокації в нашому 240-му навчальному центрі, який СМТ П'ялівка знаходиться. Після цього, коли пройшло 45 днів, 45 діб, які визначені указом президента про мобілізації, після проведення бойового злагодження ці підрозділи з новим військовим штатом були готові для виконання завдань за призначенням.
Який настрій був у людей?
Настрій людей був дуже бойовий. Особливо в перші дні проведення мобілізації охочих до військових комісаріатів звернулося дуже багато. Нам приходилось проводити якісний відбір, в першу чергу, за станом здоров'я, вдруге,
За віком, мабуть, теж?
За віком і третє, за освітньою кваліфікацією. Тобто нам потребувалися військові професіонали.
А кого найбільше потребувалося?
Найбільш кого потребувалося, ну, вперше, це військовозобов'язані, які проходили службу на техніці, тобто це танки, БМП, БТРи. Вот, Ті, хто проходить службу в високомобільних десантних військах, мають військово-мобільну десантну підготовку, парашутну. І артилерісти, 26-та артилерійська бригада. Також ми направляли для навчання в навчальний центр Старичі, це під Львовом, це зенітчиків для нашої 30-ї механізованої бригади.
6 травня ми всі знаємо, що вийшов указ виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова щодо другої хвилі мобілізації у зв'язку з такими складними і політична така ситуація напружена в східних регіонах нашої України. Розкажіть, будь ласка, як знову ж таки буде запущений цей механізм, і він вже запущений, що сьогодні ми маємо?
Механізм вже запущений, вже проводиться військовими комісаріатами проведення медичних комісій військовозобов'язаних, проведення оповіщення військовозобов'язаних, призначення їх відповідні команди для поповнення військових частин. Але на даний час завдання Житомирської області поки що на постачу мобресурсів не визначено на даний момент. Все міняється кожен день, все може бути, тому я не скажу, що не буде Житомирська область більше призивати по мобілізації. Робота проводиться, але завдання поки що нам не визначено.
Зрозуміло. І сьогодні виповнюється 9-й день пам'яті загиблих людей, які віддали своє життя, героїв, патріотів нашої України, які прийняли перший удар на себе. І ми знаємо, що постраждала кожна сім'я, вся країна постраждала від цього. Як сьогодні, от, пані Валентина, до вас звертаються матері, з якими питаннями?
Ну, найперше, це питання ротації. Кожен хоче забрати додому, коли така тяжка днина сталася, коли це все біда. Але ми знаємо, що вони призвані, це їхнє робоче місце, вони призвані сьогодні 95-та бригада, вони захищають нашу державу, захищають від зовнішнього ворога. Тобто воно йде згідно статуту по армії, йде, що армія захищає державу від зовнішнього, не від внутрішнього ворога, а від зовнішнього. Ми знаємо, що зовнішній ворог на сьогодні у нас, на превеликий жаль, Росія. Звертається по таких ще питаннях. З самого початку зверталися в березні місяці, коли перша хвиля була відбору, коли пішли наші мобілізовані житомиряни пішли, і от виявилися якісь проблеми, такі по здоров'ю, потім сімейні проблеми, дітей, там двоє-троє дітей, там проблема в сім'ї, що жінка хвора чи інвалід, або те, що стала інвалідом, такі от питання. От, ми спочатку зверталися до командирів військових частин, було легше це питання вирішити, зразу йшла ротація, замінювала, бо бачили, що там дійсно, що за час таке от сталося. Ну, це ж не вина воєнкомату, це те, що буває інший раз в військових частинах, можливо, там і хвороба заговорила, колись якась хронічна, ви розумієте, і таке от.
То нам вдавалося це питання порішати і дякуючи і військкомату, і командиру військових частин, воно було трошечки легше. Потім пішла вже така друга хвиля, коли вже почали йти ранені, вбиті, коли сталася така трагедія, якийсь переляк такий в людей пішов. Але то було, воно, ну, так, воно було тимчасово, бо все-таки ті бойові дії там велися і не з нашої вини, і не з вини Збройних сил України. Потім йшло питання про те, що чи будуть видаватися кошти для сімей загиблих військовослужбовців. Ми знаємо, що є постанови Кабінету міністрів, які зазначаються. Страховки, на превеликий жаль, немає. Ми ту страховку добивалися і ми були добилися. Але в восьмому році наші такі депутати Верховної Ради, деякі муляла ця страховка, вони взяли і відмінили цю страховку, на превеликий жаль. Але на сьогоднішній день існує постанова Кабінету міністрів 499, і може мене трошки поправити наш юрист, є такі ще інші постанови, по яких є одноразова допомога сім'ям загиблих, тобто більше 100 тисяч і, можливо, і більше там. От, видається ці допомоги грошові сім'ям. Але і ми розуміємо, що ніяка грошова допомога не замінить тата, брата, сина мамі не замінить. Але кажу ще раз, вина не України, вина тих правителів, які прийшли до нас з війною, з бідою під наш кордон, під нашу Україну. Ми морально допомагаємо цим сім'ям, матеріально збирають, теж кошти збираються і видаються. Допомагаємо сім'ям військовослужбовців, які зараз знаходяться на лікуванні. Ми знаємо, що у нас є юнак, який обгорів в одній з військових частин, він зараз лікується в опіковому центрі в Києві. Люди теж збирають гроші, в Андрушівці посилають, хоча достатньо і на сьогоднішній день коштів в Збройних силах України, вони мають за що лікувати. От, але сім'ї вирішили, ну, допомогти, допомагають цим родинам. Ну і коли, наприклад, якісь, ну, трапляються якісь там такі, ну, в сім'ях, ну, проблеми такі, от, наприклад, до мене зверталася сім'я, в якої троє дітей, і якої дружина має народити четверту дитинку. Але, хвала Богу, Верховна Рада такий закон на сьогоднішній день прийняла, і тепер сім'ї військовослужбовців, яких троє і більше дітей, не будуть вже призиватися або будуть відкликатися, якщо вони є в Збройних силах України. Ну, по різних питаннях звертаються, і ми їх розуміємо, як матері розуміємо, як жінки розуміємо, ми всяко допомагаємо. Через військкомат допомагаємо, і так допомагаємо. Ми маємо прямий вихід на міністра оборони України, на його заступників, які нам також сприяють, якщо ми не можемо, наприклад, спочатку це питання вирішити, то ми звертаємося до нього і по різних питаннях. І, хвала Богу, ніхто ніколи ще не відмовляв.
Можливо, щось в юридичному плані нам підкажуть.
Ну, так, в юридичному плані я хотів би пояснити насамперед. Насамперед хотів би висловити співчуття родинам, близьким, рідним військовослужбовців, які загинули, приймаючи участь в антитерористичній операції. Вважаю, що вони достойно, гідно несли свою службу, виражаємо співчуття і вважаю, що держава їх не забуде. Прокоментую відразу <clears throat> слова, що дійсно на законодавчому рівні закріплено всім членам сімей військовослужбовців будуть виплачені одноразові грошові допомоги в зв'язку з втратою годувальника. Окрім цього, будуть призначатися пенсії, які будуть залежати в залежності від виду грошового забезпечення, яке отримував військовослужбовець на час проходження служби. Також поясню відразу, що всі мобілізовані військовослужбовці, які на даний час призвані для проходження служби під час мобілізації, прирівняні до військовослужбовців військової служби за контрактом та офіцерського складу, отримують грошове забезпечення на рівні офіцерського складу та військовослужбовців служби за контрактом. На даний час виникає питання, чому воно таке мале. Відразу поясню, що військовослужбовці згідно 260-го наказу міністра оборони про порядок фінансового забезпечення в Збройних силах отримують грошове забезпечення по декільком складовим, в які включається посадовий оклад, військове звання, вислуга років, а також премії за таємні, за роботу з таємними документами та іншими. Так, наприклад, однією складовою є премія, яка отримується військовослужбовцями за минулий місяць. Саме тому на даний час виникло питання, що військовослужбовці недоотримали деяку премію, яка була за минулий місяць, і лише в червні місяці дійсно військовослужбовці вийдуть на той рівень заробітної плати, грошового забезпечення, яке їм згідно закону необхідне. В разі оголошення демобілізації всі ці розрахунки будуть проведені, люди доотримають гроші, які їм були недоплачені. Також це залежало від того, що не у всіх були доплати за таємність, так як оформлялися документи на отримання допуску до державної таємниці. Відразу хотів би пояснити, що перша, друга хвиля мобілізації, що таке мобілізація? Мобілізація – це сам процес переведення економіки на функціонування в особливий період. Тобто це виклик людей, вперше, мобілізація людей, техніка з народного господарства до Збройних сил. Тобто даний процес, він стосується саме переведення економіки, установ, функціонування всіх державних установ в період особливого періоду. І так як указом президента спочатку 303, потім в подальшому 454 були визначені пунктами третіми строк 45 діб, то 45 діб – це строк проведення саме призову Техніки в бойову готовність. В подальшому люди продовжують службу під час мобілізації. Тобто це дані укази
Тобто не означає, що буде демобілізація, 45 діб закінчилось?
Так, це не означає, що 45 днів закінчилося і люди повертаються по домівкам, хто є військовослужбовцями, до місця дислокації своїх військових частин. На даний час, так як в нас є особливий період в державі, також визначено законом України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, пункт 8 статті 4, там зазначено, що під час оголошення мобілізації, окрім цільової, є така мобілізація, але у нас часткова, у нас не цільова, держава після її проведення переходить на функціонування в особливий період. І звільненням військовослужбовців від проходження служби буде підставою це наказ президента України про демобілізацію. Також є багато інших причин, за якими військовослужбовці можуть звертатися насамперед до командування своїх військових частин, так як військові комісаріати, здійснивши призов, вони здійснили призов і направили людей для проходження служби до командирів, ну, до військових частин. І на даний час дані люди перебувають в розпорядженні лише командира військової частини безпосередньо за місцем проходження служби. Якщо це Запорізька область, люди в польових умовах знаходяться, то в них командир, їхній командир частини, і лише він може вирішити їхні соціально-побутові потреби на першому плані. Вони повинні необхідно їм звертатися з відповідними рапортами. А ми на місцях, тут також проводиться досить велика діяльність, ми проводимо роз'яснювальну роботу, надходить дуже багато скарг, відписуємо дані скарги. Так, при облдержадміністрації, Головному управлінні юстиції створена робоча група з фахівців. В дану робочу групу також включили мене як помічника військового комісара з правової роботи. Одна група функціонує по понеділкам і середам з 2 до 5 години в Домі правосуддя в місті Житомир, де надаються людям консультації з приводу порядку мобілізації, порядку звільнення під час мобілізації та багато інших соціальних питань, які на даний час хвилюють людей рідних, роботодавців, в яких люди пішли працювати, пішли служити.
Ну, і наступне запитання. Я перепрошую, що перебиваю, тому що час у нас обмежений. Зараз відновлений призов до лав української армії. Розкажіть, будь ласка, кого будуть призивати в першу чергу, хто може бути не призваний, за якими причинами? Будь ласка.
Значить, 1 травня вийшов указ президента України, називається «Про заходи щодо підвищення обороноздатності держави». Згідно цього указу президента внесені зміни в указ президента від 2013 року про терміни проведення чергового призову на строкову військову службу. Значить, в цьому приказі визначено, що призов на строкову службу відновляється і буде проводитись в термін травні-липні 2014 року. Тобто на даний момент уже призовна кампанія в Житомирській області йде повним ходом.
Розпочалася.
Розпочалася. Вже проводяться з 1 травня медичні комісії, вже працюють призовні комісії. З наступного тижня починаються вже відправки призовників до лав Збройних сил України і інших військових формувань. В В навчальній частині 28 числа. Всього Житомирської області визначено наряд на призов порядка 1500 чоловік. В основному всі призовники йдуть до навчальних військових частин або частин забезпечення. Тобто то бази, склади, арсенали, вот, і високомобільні десантні війська. Також визначено наряд на призов до внутрішніх військ Національної гвардії, теж через навчальні частини, і для Державної спеціальної служби транспорту.
Де проходитимуть службу строковики з Житомирщини?
Житомирщини строковики будуть проходити службу по всій території України. Визначено в директиві Генерального штабу, що 50, ну, приблизно 50% буде проходити по територіальному принципу, тобто в межах Житомирської області, решта буде за межами Житомирської області, по всій Україні.
І які обмеження, хто матиме звільнення або відстрочку?
Ну, призову на строкову військову службу підлягають призовники віком від 18 до 25 років, які не мають права на відсрочку і які за станом здоров'я придатні для проходження служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях. Мають право на відстрочку, є різні види відстрочки, це за сімейними обставинами, в першу чергу, друге, для продовження освіти, для продовження професійної діяльності. От. Перелік їх, ну, дуже великий, як я можу розповісти вам, <laughs> що цікавить людей.
Розкажіть, розкажіть, це цікаво.
Є закон України про військовий обов'язок і військову службу, в якому визначено порядок надання відстрочок, хто надає відстрочки.
Хто надає відстрочку?
Відстрочки надаються районною призовною комісією. В кожному місті і районі Житомирської області працює районна міська призовна комісія. Призиває на військову службу не військовий комісар, ну, щоб люди знали, це не рішення військового комісара, це рішення призовної комісії, де голова призовної комісії, один з заступників голови районної державної адміністрації. Військовий комісар – це член призовної комісії. Тобто рішає призовна комісія, призивати чи не призивати, надавати відстрочку чи не надавати відстрочку.
На який термін служби призиватимуть?
Термін служби не змінився, термін служби строкової залишився один рік.
Тобто один рік, так і є.
Один рік так і залишився. От. Я ще хочу звернутися до громадян, щоб вони розуміли, що є закон України про військовий обов'язок і військову службу, є указ президента. Відповідно до указу, під час проведення призову громадяни, якщо навіть вони не отримали повістку з військкомату, в 10-денний термін повинні самі з'явитися в військкомат.
І якщо будуть ухилятися?
Якщо будуть ухилятися від проходження військової служби і проходження призовних комісій, от, наступає адміністративна та кримінальна відповідальність згідно чинного законодавства.
Зрозуміло. Ну, і ще в нас є час.
Так.
Процес мобілізації все ж таки мене ще цікавить. Він підняв багато соціальних питань щодо військовослужбовців. Наприклад, якщо людина платила кредит або сплачувала аліменти, як зараз, таке юридичне запитання, як зараз бути їм?
На даний час Це наболівше питання у всіх, мені так здається. На даний час це питання вже вирішено на сьогоднішній день. Було подано розпорядження Кабінету міністрів усім банкам, банківським установам України, які проводять свою діяльність. Дане було питання вирішено лише вчора. Я спілкувався особисто з працівниками Приватбанку. Ми уточнювали процедуру, як це буде відбуватися. Тобто на даний час люди проходять військову службу, так як і по демобілізації кожному будуть військовому квитку, будуть зазначені строки проходження військової служби по мобілізації. Люди звертаються лише після демобілізації. На даний час банківські установи просто не мають можливості перевіряти дійсно, хто призваний по мобілізації, хто не призваний, так як дані довідки будуть давати командири військової частини, які зараз знаходяться на території східних областей. І по завершенню мобілізації, після демобілізації, з даною довідкою військовослужбовці будуть приходити до банків, і їм будуть перераховані всі відсотки. І за цей період, починаючи з 18 березня, так як було перша хвиля мобілізації, по останній день проходження ними служби у військових частинах, їм будуть спрощені всі штрафи, відсотки нараховані, пеня і всі інші розрахунки.
Так звані кредитні канікули.
Тобто вони можуть за це не турбуватися, так?
Так.
Будь ласка.
Хочу додати до цього, що хто ще має право на відстрочку, і 9 місяців будуть служити ті, хто має вищу освіту.
Так.
На сьогоднішній день ще право на відстрочку згідно 18 статті Закону України про військовий обов'язок, військову службу мають право з родин отих, що загинули на полі.
Вони, я прошу, не маю певного, вони не призиваються, вони звільняються від проходження строкової служби.
Не, так, вони звільняються.
Їх не призивають
Їх не
Їх не
до лав
призивають.
призвали, але якщо вони бажають, то по їхніх заявах.
армії.
По їхньому бажанню, так.
По їхніх заявах, бо є такі, що кажуть, тато служив, сталося таке з татом, от, то я теж піду служити, і я хочу, так, це мій обов'язок, я чоловік, я повинен вміти тримати зброю в руках.
Це мій обов'язок.
Такі от варіанти є. Ну, ще є відстрочки, є ж у нас перелік хвороб, по яких не призивається. Там великий перелік хвороб, там більше 80 пунктів, але там є у нас комісії медичні, які оглядають, є у нас 402 наказ міністра оборони, по якому призивається, переглядаються всі негативні явища. І я думаю, що ні одного нашого призивника хворого призивати не будуть однозначно. Цей вже у нас такий вже давно вже така тенденція, у нас її вже немає. От. І якщо є якісь проблеми такі, ви можете завжди звернутися до призовної комісії. Я є членом призовної комісії, колега є секретарем обласної призовної комісії.
Обласної призовної комісії.
Якщо є такі питання, які не входять до закону, Про призив, про військовий обов'язок, військову службу, про соціальний захист ви завжди можете звернутися до цих комісій. Головою комісії є заступник голови облдержадміністрації. Ви можете завжди звернутися до нас. Телефони наші, адреси наші є в обласному військовому комісаріаті. Ви завжди можете звернутися і завжди отримаєте позитивну відповідь, і завжди до вас поставляться так, як ви того самі бажали.
Дякую вам, що знайшли час та завітали сьогодні до нас на програму, пояснили нам так багато запитань. А я нагадую, що телеканал «Житомир», мобілізація та відновлення призову громадян України. Такою була тема нашої розмови. Залишайтесь телеканалом «Житомир».